Доброго дня! Тема нашого уроку – синтетичні процеси у клітинах та організмах, порушення обміну речовин. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з особливостями основних синтетичних процесів, базовими принципами синтетичних процесів у клітинах та організмах, пояснимо значення функціональних змін у діяльності клітин та їх загибелі, у виникненні захворювань людини та поглиблимо знання про схожість процесів обміну речовин, що відбуваються в клітинах організмів різних царств живої природи. Згадаємо, що пластичний обмін – це утворення складних органічних речовин з більш простих. Саме в процесі пластичного обміну утворюються всі біополімери і клітинні структури живих організмів. Різновидами пластичного обміну є процеси фотосинтезу і хемосинтезу, оскільки під час них складні органічні речовини утворюються з неорганічних, а також такі процеси, як біосинтез білків, Д Н К та Р Н К. Для синтетичних процесів пластичного обміну потрібна енергія, тобто спостерігається його енергозалежність. Автотрофні організми здійснюють біосинтез із неорганічних речовин, води і вуглекислого газу, використовуючи енергію світла, це так звані фотоавтотрофи, або енергію окисно-відновних реакцій, хемоавтотрофи. Гетеротрофи організми здійснюють синтез власних органічних речовин, використовуючи готові поживні речовини як джерело простих органічних сполук та енергії. Тому пластичний обмін взаємопов'язаний із енергетичним обміном, оскільки для синтезу потрібна енергія та прості молекули, що утворюються в реакціях розпаду. Але в будь-якому випадку енергія, що використовується для процесів пластичного обміну, є хімічною енергією А Т Ф. Для початку коротко розглянемо особливості перебігу окремих процесів анаболізму. Фотосинтез відбувається в хлоропластах, де синтезуються органічні речовини із неорганічних. Моносахариди, амінокислоти, жирні кислоти синтезуються з мономерів у хлоропластах або цитозолі. Синтез білків, вуглеводів, ліпідів та нуклеїнових кислот відбувається з мономерів та відбувається у таких структурах, як цитозоль, хлоропласти, мітохондрії, ендоплазматична сітка або ядро.
У клітинах рослин, тварин і грибів основні біохімічні процеси відбуваються однаково. Однаково перебігають реакції гліколізу, циклу Кребса та клітинного дихання. Вчені вважають, що це є наслідком того, що всі еукаріотичні клітини мають спільного предка, і в його клітинах усі ці біохімічні процеси вже відбувалися. Але виникли вони ще раніше у прокаріотичних організмів. Тому багато які процеси однаково відбуваються і в клітинах еукаріотів, і в клітинах бактерій. Для процесів пластичного обміну характерна етапність перебігу, що пояснюється ускладненням продуктів і використанням безпечної кількості енергії. Так, процеси фотосинтезу здійснюються в світловій і темновій фазах, процеси біосинтезу білків є транскрипція і трансляція. У процесах пластичного обміну беруть участь майже всі компоненти клітини, але складні анаболічні процеси відбуваються за участі спеціалізованих клітинних структур. Так, фотосинтез у рослин відбувається в хлоропластах, синтез білків на рибосомах, біосинтез ліпідів у цистернах гладенької Е П С. Процеси біосинтезу можуть відбуватися і в цитоплазмі, але лише за певних умов, що забезпечують незалежність перебігу. Порушення обміну речовин можуть виникати з різних причин. Наприклад, нестача вітамінів у їжі людини призводить до гіповітамінозів, і тоді розвиваються такі захворювання, як рахіт, цинга або бері-бері. Також нестача або надлишок хімічних елементів, що може призвести до порушення обміну речовин у рослин. Найчастіше це призводить до зниження інтенсивності росту або пошкодження листків рослин. І також порушення можуть виникати внаслідок генетичних змін мутацій. Ожиріння – одне з найповсюдженіших захворювань метаболізму. Ріст популярності фастфудів, недотримання правил раціонального харчування, а також зменшення рівня фізичної активності спричиняють те, що все більше людей страждає від проблем із надлишковою вагою. Головною проблемою надмірної ваги та ожиріння є зростання ймовірності розвитку інших хвороб – серцево-судинних, гормональних, пов'язаних із опорно-руховою системою, онкологічних тощо. Ожиріння в більшості людей не є генетично зумовлене, а спричинене нездоровим способом життя.
Річ у тому, що основною причиною надмірної ваги і ожиріння є переваження кількості енергії, отриманої з їжею, над витраченою кількістю енергії. Лікування ожиріння потребує суворого нагляду за дієтою. Людина повинна не вживати висококалорійну їжу, багату на жири і вуглеводи, перейти на харчування фруктами, овочами і бобовими культурами. Це допомагає зменшити кількість отриманої з їжею енергії і підвищити якість харчування. З іншого боку, накопичені калорії треба витрачати, а для цього необхідним є регулярні і тривалі заняття спортом. Цукровий діабет. Цукровий діабет – одне з найпроблемніших захворювань у всьому світі. Від нього вмирає приблизно півтора мільйони людей щорічно. В Україні діабет є причиною одного відсотка смертей щороку. Цукровий діабет – це хронічна хвороба вуглеводного обміну. Унаслідок неї у крові наявні постійні високі концентрації глюкози. Діабет спричинює погіршення і втрату зору, порушення роботи нервової системи, відмову нирок, збільшення ризику серцевих нападів, погіршує загоювання ран, що іноді призводить до ампутації кінцівок. За механізмом виникнення цукровий діабет поділяють на два типи. Це діабет першого типу та другого типу. Причиною виникнення діабету першого типу є недостатній синтез інсуліну підшлунковою залозою, тому цей тип діабету ще називають інсулінозалежним. Причиною порушення роботи підшлункової залози можуть бути вірусні інфекції, запалення залози, стреси, злоякісні пухлини та інші захворювання. Часто в організмі розвивається аутоімунна реакція, коли клітини імунної системи вбивають клітини підшлункової залози, вважаючи останніх небезпечних для організму. Люди з цукровим діабетом першого типу мають постійно і регулярно робити ін'єкції інсуліну, потрібного для підтримання рівня глюкози у крові на нормальному рівні. Цукровий діабет другого типу характеризується зниженням чутливості клітин до інсуліну, що, незважаючи на його високу концентрацію у крові, призводить до того, що тканини не поглинають глюкозу та жирні кислоти з кровотоку. Діабет другого типу або інсулінонезалежний відповідає за дев'яносто відсотків випадків діабету. Розвиток діабету другого типу можна попередити, дотримуючись здорової харчової дієти, уникаючи куріння та маючи періодичні фізичні навантаження середньої інтенсивності. Саме ожиріння є у вісімдесяти відсотків випадків основною причиною появи цукрового діабету другого типу.
Фенілкетонурія. Це рідкісне захворювання, зумовлене мутацією в гені ферменту, що перетворює амінокислоту фенілаланін на тирозин. Як результат, продукти ненормального метаболізму фенілаланіну накопичуються в організмі до токсичних концентрацій, що зумовлює порушення психічного розвитку та слабоумство у дітей. Завдяки технологіям раннього діагностування та впровадженню бідної на фенілаланін дієти, люди з фенілкетонурією мають повноцінне життя без жодних проявів захворювання.